Е, В першу чергу хочу подякувати нашим воїнам е, за те, що ми можемо грати в такий важкий час. Е, По грі можу сказати, що сьогодні ми грали е, досить непогано, показували свої найкращі якості. Е, В за- в захисті можна було трішки якось поуважніше зіграти. Е, Так що готуємося на завтра. Думаю, що завтра треба ще найкраще, найкраще відпрацювати і в захисті, і в нападі.
Тренер, не дивлячись на те, що команда виграла тридцять плюс очок, е, тим не менш ви на початку матчу доволі швидкий тайм-аут. Буквально дві з половиною хвилини пройшло. В чому справа?
Е, Так, тому що я побачив, що ми е, не грали достатньо агресивно в захисті, і мені це не сподобалося.
Чи
Ми, ми пропустили шість очок, і такі вони якісь легкі були, і мені здалося, що команда так дуже не налаштована вийшла грати в захисті. Але ж потім хлопці зіграли, не знаю, тайм-аут чи вони <laughs> самі зібралися, але ж далі була доволі неплоха гра в захисті, і звідти пішли наші, наша швидка гра, бистрі відриви, і ми стали набагато впевніші в нападі.
Е, Я навіть не знаю, що сказати. Враження негативні. Е, Дуже погана гра з нашої сторони, гарна гра з боку Дніпра. Вітаю Дніпро з перемогою. Ось е, навіть статистику можна не дивитися, все, все погано, з реалізацією погано. Я не знаю, що говорити, чесно. Будемо працювати, будемо двигатися далі. Е, Слава нашим З С У, е, нашим захисницям, всім.
Перш за все, хочу привітати команду Дніпра з заслуженою перемогу. Перемогою щодо самої гри, то в багатьох моментах нам не вистачило агресивності, особливо під кошиком, коли суперник доставляв м'яч в постап ситуації, замість того, щоб дати гравцеві пройти всередину, або якщо вже програли позицію, потрібно було сфолити, ми або стрибали на покази, і, або дозволяли легкі очки. Також в захисті багато пропустили в транзиції, ну, транзи, в транзиції так, тому що десь не вистачило сил, десь ми засмутились після своєї втрати, десь ми засмутились після невдалого кидка, і через це пропустили чотирнадцять очок в швидкому прориві. Також ми не дозволили багато зробити підбирань в нападі, але все ж таки дозволили команді Дніпра набрати шістнадцять очок після очок другого шансу, що, на мою думку, так дуже багато. І це також вказує на те, що ми недостатньо агресивно грали. Щодо нападу, то Було е, багато, е, багато ситуацій, там, де потрібно було зіграти простіше, е, по- побачити п- п- відкритого гравця в першій передачі. Е, Ми зациклювалися на скіп-пасах, на шорт-рол-пасах, е, і через це е, мали на або важку атаку через руку, або втрату. Е, Дякуємо Збройним силам України за те, що ми займаємося своєю улюбленою справою. І хочу ви- вибачитися перед вболівальником за е, таку гру.
Джонсон, його відсутність, чи, чи можете ви назвати причину?
Ну, Він е, е, по- покинув е, клуб.